Дітки, доброго дня! Ми з вами живемо на планеті Земля. Пропоную нам сьогодні знову зазирнути за межі нашої планети, відправитися у космос. Подивіться, скільки багато яскравих зірочок. І все це називається Всесвітом. Зірочки ці утворюють галактики. Дітки, а от наша галактика називається Чумацький шлях. В нашій галактиці дуже велика кількість зірочок. І серед них є зірка, яка має назву Сонце. А наша планета Земля разом з іншими планетами рухається навколо Сонечка. І така система вся називається Сонячна система. Сонечко, наче потужний магніт, притягує до себе усі планети, комети, астероїди. Вони завжди рухаються за чітким маршрутом. І цей шлях називається орбіта. Кожна планета рухається тільки по своїй орбіті. Давайте розглянемо усі планети Сонячної системи. Сама найближча планета до Сонця – це Меркурій. Ця планета найменша у Сонячній системі. На планеті Меркурій життя немає, бо там дуже спекотно, так як знаходиться біля сонечка, і дуже холодно. Цю планету ми можемо з вами побачити на заході Сонця. Друга планета від Сонця – це Венера. Найжаркіша планета Сонячної системи. Вона дуже схожа на Землю, але на цій планеті немає ні річок, ні океанів. Доторкнутися до поверхні ми не можемо, бо дуже-дуже гаряче. Життя на Венері немає. Третя планета від Сонця. Планета Земля у системі єдина, де квітне життя і панує людина. Її нам потрібно навчитись любити, природу земну берегти, не бруднити. Наша планета складається більшої частини із води. У нашій планети є супутник, який має назву Місяць. І це єдина планета Сонячної системи, де існує життя. Четверта планета Марс. Її називають червоною планетою.
Поверхня цієї планети Марс нагадує нам червоний пісок. Там ніколи не буває дощу. На полюсах можна побачити кригу. Раніше, можливо, там існувало життя. У Марса є два супутника – Деймос і Фобос. За четвертою планетою Марс наші вчені визначили, що є у Всесвіті орбіта, по якій рухається скупчення астероїдів. Його називають кам'яним поясом Сонячної системи. Наступні планети будуть газові. І найбільша планета в Сонячній системі, яка в 11 разів більше, ніж планета Земля, ця велика планета нагадує нам смугасту кулю. Вона непридатна для дихання, тому на цій планеті неможливе життя. У Юпітера є 79 супутників. За Юпітером іде наступна неймовірна дивовижна планета, яка має назву Сатурн. У цій планеті є кільці, і вони складаються із льоду. На цій планеті дуже холодно, тому жити на планеті не можна. Навколо планети Сатурн рухається 82 супутника. Про наступну планету можна сказати так. Життя не жаліє блакитний Уран, його полонили мороз та буран. На цій планеті неможливо життя, бо дуже-дуже холодно, мороз дуже великий. Ця планета далеко від Сонця, то до складу планети Уран входить газ, метан, тому планета синьо-зеленого кольору. У планети Уран є кільця, але вони не дуже такі яскраві. Навколо планети рухається 27 супутників. Остання планета гігант, яка є і далеко віддалена від Сонця, називається планета Нептун. Про неї кажуть так: у хмарах Нептуна лиш вітер гуляє, життя не шукайте, його там немає. Нептун – холодна планета. Швидкість вітру під хмарами у Нептуна дуже велика. Тому там із-за сильних вітрів і холоду не може бути життя. Навколо Нептуна рухається 14 супутників.
Дітки, давайте повторимо наші планети. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Кам'яний пояс астероїдів, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. А наша сонячна система знаходиться в галактиці. Дітки, підкажіть, яка назва? Вірно, Чумацький шлях. Прошу вдома запам'ятати назви планет Сонячної системи. На цьому наша подорож у космос завершена. До побачення!